Ми зцілилися. Тому ми стверджуємо і приймаємо, що прямо зараз, в ім'я Ісуса Христа, кожний, хто дивиться це відео, зцілений від любої хвороби. Прямо зараз зцілюється рак, зцілюється шлунок, зцілюються жіночі органи, зцілюються чоловічі органи. Прямо зараз, яке б не було запалення, порушення у вашому тілі, приймайте зцілення. Зцілюються плечі, суглоби, зцілюється шкіра, судини. В ім'я Ісуса в когось боліло вухо, і прямо зараз біль згасає. В ім'я Ісуса Христа. Будьте зцілені, погоджуйтеся тільки зі Словом Божим і обов'язково зробіть дію віри. Напишіть нам, від чого ви зцілилися. І коли е, ви почуєте, що симптоми геть зникли, обов'язково напишіть, це дуже важливо. Підписуйтесь на наш YouTube канал, підписуйтесь на наш аккаунт в Інстаграмі і будьте зцілені в ім'я Ісуса.